У Києві двадцять дев'ятого серпня відбулося чергове засідання Спільного координаційного комітету з питань співробітництва України та НАТО. В рамках засідання керівники структурних підрозділів Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України, іноземні радники при Українському оборонному відомстві та інші члени Спільного координаційного комітету обговорили поточний стан розробки документів оборонного планування, проєктів річної національної програми співробітництва УКРАЇНА-НАТО на дві тисячі дванадцятий рік та концепції впровадження служби у військовому резерві Збройних сил України, перспективи програми соціальної адаптації військовослужбовців, звільнених унаслідок реформування Збройних сил України, та інші питання, що стосуються надання консультативно-дорадчої допомоги з боку іноземних радників. З часу останнього засідання Спільного координаційного комітету у Збройних силах України відбулися певні зміни. Кабінетом міністрів України було схвалено основні концептуальні документи оборонного планування, зокрема проекти воєнної доктрини України, стратегічного оборонного бюлетеня України та концепції подальшого реформування Збройних сил України на період до дві тисячі сімнадцятого року. Під час засідання було наголошено, що сьогодні Міністерство оборони та Збройні сили України готуються до проведення дослідницького командно-штабного комплексу навчань з органами військового управління та військами «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». В ході його проведення планується отримати практичне підтвердження наукових обґрунтувань щодо створення нового образу Збройних сил, закладених у концепції подальшого реформування Збройних сил України на період до дві тисячі сімнадцятого року та проекті стратегічного оборонного бюлетеня України. Завершуючи засідання, міністр оборони України Михайло Єжель вручив відомчі відзнаки та відзнаки Міністерства оборони України, знак пошани та за сприяння Збройним силам України іноземним радникам при Українському оборонному відомстві пану Стівену Гловеру та пану Тодору Тагаєву.